Перемагаємо у спорті, непереможні на фронті. З таким гаслом в Івано-Франківську відбулась унікальна зустріч учасників Олімпійських ігор. Одним із її завдань, кажуть організатори, є зміцнити дух великої олімпійської родини, яка гідно представляє Україну на міжнародних аренах попри важкі умови воєнного стану.
Тому що багато спортсменів у нас є із східних регіонів. Як ви собі уявляєте, що, скажімо, спортсмени готуються десь, мають можливість, звичайно, готуватися за кордоном, мають можливість, можливо, скажімо, не настільки якісну на західних, в західних регіонах України. Але, звичайно, голова, у кого, у кого батьки залишилися там, особливо на окупованих територіях. Це, звичайно, дуже-дуже непросто. Але спортсмен, він має взяти всю волю свою в кулак, і він має готуватися. Чому? Тому що він знаходиться на спортивному фронті. У нас є свій фронт, а це прославлення нашої батьківщини, прославлення нашої України на міжнародній арені, щоб піднімався прапор, щоб звучав гімн, щоб чули у всьому світі.
Загалом на зустріч приїхали майже півсотні учасників, чемпіонів, срібних та бронзових призерів Олімпійських ігор за усі роки незалежності України. Є тут і легкоатлетка, що спеціалізується на метанні молота, Ірина Новожилова. Жінка є учасницею чотирьох Олімпійських ігор. Нині, каже, залишившись через війну без рідної домівки, проживає та тренує дітей у Броварах.
Тому що сама з Нової Каховки, з Херсонської області, моє місто на сьогодні окуповане, і я не в змозі попасти додому, але в Броварах маю житло, тому проживаю, працюю в Міністерстві спорту, ну і намагаюся підготувати, скажімо так, олімпійців до наступних Олімпійських ігор. Головне не забувати про спорт, не забувати про те, що потрібно вкладати і фінансову частину, і е, час свій, щоб спорт саме жив, тому що війна, війна колись закінчиться, а якщо ми втратимо наше молоде покоління, буде дуже складно його е, знову е, знайти, скажімо так. І е, два роки без спорту може привести до глобальних двадцяти років геть без результатів і без високих результатів на чемпіонатах світу, Європи, Олімпійських іграх.
Тому головна мета нинішнього дійства – підтримати, популяризувати та розвивати саме олімпійські види спорту серед дітей.
У нас акція, знову ж таки, популяризації і залучення дітей до здорового способу життя, до спорту. Ми сьогодні відвідаємо школу Олімпійського резерву з гімнастики, де вже наша дівчинка з Івано-Франківська отримала ліцензію на Олімпійські ігри двадцять четвертого року. Після того ми відвідаємо коледж фізичного виховання, який готує майбутніх тренерів з, з різних олімпійських видів спорту і, звичайно, спортсмени, які є в складі збірної команди України.
До слова, завтра учасники семінару Асоціації олімпійців України проведуть уже традиційну акцію із висадки олімпійського лісу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».